Допомогти стати на ноги. Надя Камеліна з Добропілля під час народження дістала травму стегна. Одна ніжка дівчинки коротша за іншу. Без термінової операції їй загрожувала інвалідність. У багатодітної сім'ї грошей на дорогий імплант не було. Хто подарував надію дівчинці, розкажуть кореспонденти «Событий».
Вот комната моей дочери. Вот ее любимая игрушка.
У цій кімнаті чотирирічна Надя Камеліна проводить весь вільний час, грає з друзями, малює, відпочиває. Але зараз тут не вистачає їй дзвінкого сміху. Дівчинка на операції у Києві. При народженні отримала травму стегнової кістки, одна ніжка на три сантиметри коротша за іншу. Аби вирівняти кінцівку, необхідні дорогі імпланти, але грошей на їх придбання у батьків не було. За допомогою звернулися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
В фонде мы узнали от э, людей в интернете. Сказали в интернете посмотреть. Посмотрели, номер набрали, пообещали помочь.
Вирішили оперувати у столичному інституті травматології та ортопедії. Лікарі кажуть, це хірургічне втручання вищої складності. Без його проведення перспективи були невтішні.
Очень много шансов, что с возрастом э, хромота увеличивается, увеличиваются боли.
Три з половиною години, поки дівчинка була в операційній, її мама Тетяна не знаходила собі місця.
В первую очередь, конечно, благодарность фонду Рената Леонидовича за то, что помог приобрести эти дорогостоящие металлоконструкцию.
Дівчинка закриває обличчя, соромиться камери, але почувається добре. Лікар показує результати операції.
Сейчас после операции видно, что коленные чашечки на одном уровне, лодыжки тоже практически на одном уровне.
Перший час Наді не можна буде вставати, кістка має повністю зростися, але прогнози лікарі дають позитивні.
Есть возможность, что ребенок практически не будет хромать после операции.
Поки дівчинка проходить лікування у Києві, вдома у Добропіллі її неабияк чекають тато, брат і сестра. Марія Петрик, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов та Володимир Конопля. «События», канал «Україна».